У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми з вами будемо розбирати подарунки з локації Лисяча пещера. У нас з вами було можливість отримати подарунки на п'ятдесят відсотків, сімдесят та сто. А подарунків за виконання доповнительного завдання не було. Давайте подивимось, що у нас за така нора, що в неї потрібно. Потрібні лисички. А вони можна їх було добути на цій локації. Треба глянути, скільки їх там, але це треба перевозити саме з локації, перевозенням займатися. Дивимось далі. Значить, це за, це за п'ятдесят відсотків, то було за сімдесят, а це за п'ятдесят подаруночок. Трошки не в тому порядку почала, вибачайте, дивимося. І мені, ну, на початку все те ж саме. Вітер, вугілля, трава, глина, гипс, каміння, трохи колекції і продукція. Ну, золото, добриво, до речі, це дуже добре. Знов продукція, енергія, енергетики і дві лисиці. Цікаво. Тепер подарунок за сто відсотків. Відкриваємо. Так, все те ж саме, повністю однаковісіньке до предыдущого. Повністю. Тільки, е, трошки в більшій кількості, то есть, а, в великому подарунку, відповідно, дається трохи більше тієї ж трави, того ж вугілля, глини. Ну, непогано, непогано, мені це подобається, мені це все потрібно, я вважаю, особливо після місяця перерви. Кварци, не, е, колекції. Колекції, до речі, побільше дається і трошки інші. Так, продукція, керосин. І знов продукція пішла, потім проду-, о, так, у нас монети, енергія. Зараз енергетики повинні бути, так, є всі звичайні, і якась ще статуя. Давайте поглянемо. Так, статуя. Це у нас, що це? Це в нас рулетка. Гарно. Ну, прикольно. Давайте поглянемо більше їх зміст. Наші є пиріг, керосин, чизкейк, хробаки, вітер, вода, е, ідол, вітер, пиріг, чизкейк, вітер, вода, вітер, щ-, е, Малиновий дзвін, льод і вугілля. Непогано. Так, тепер я відправлю нашу рулетку в адміністратор рулеток. І того в мене вже сорок чотири рулетки в ньому. Непогано вважаю. І, відповідно, поглянемо, що ж нам випало за ліс-, о, за лісічки. Я туди натиснула. Так, це ось такий декор. Я його виставлю, давайте поглянемо. Ось такі гарні лисички. Прикро, що з декору їх можна, знаєте, було б зробити як дві рулетки, і все взагалі був розвал. Просто це було б супер, якби це було дві рулетки, я вважаю. А, так, напам'ятовую, завдання у нас нове є. Також е, напам'ятовую, що е, тут у нас є три, ну, дві-три доби на виконання ось цієї завдання, якраз на цій локації. І на цьому все. Усім дякую, до побачення.